Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо ситуацію на лівому березі Дніпра. Останніми днями все більше з'являється інформація про наступ українських сил на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Військові аналітики стримано кажуть про успіхи ЗСУ на тому напрямку, вимагаючи інформаційної тиші. У Генштабі пояснили, що одним з основних завдань цих операцій є необхідність відтіснити окупантів подалі від правого берега Дніпра, щоб відповідно узабезпечувати мирне населення від постійних ворожих обстрілів. Як повідомляє Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на дані своєї розвідки, Україна надала найбільшого пріоритету операціям у цьому секторі, будуючи невеликі плацдарми на східному березі, які вона контролювала від літа. Росія, ймовірно, була на поготові щодо можливих атак через річку, відколи вона відвела свої сили із західного берега дванадцять місяців тому, йдеться в повідомленні британської розвідки. Нагадаю, чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня українські військові форсували Дніпро, щоб закріпити позиції і підготуватися до наступу на лівий берег Херсонської області. Росіяни стверджують, що Збройні сили України готувалися форсувати Дніпро ще від липня. І знов-таки, незлим тихим словом, згадаємо Американський інститут вивчення війни. Так от, аналітики цього інституту повідомили, що підрозділи двох українських бригад морської піхоти сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня перетнули річку Дніпро та висадилися на лівому березі річки на Херсонщині. А справа в тім, що тоді ще речниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк прокоментувала цю інформацію так званих аналітиків. Тоді вона наголосила на тому, що робота навколо якогось населеного пункту без закріплення вважається незавершеною і закликала не заважати військовим. І звертаю вашу увагу, що у звіті Інституту вивчення війни від сімнадцятого листопада ми аналізуємо з вами всю поточну ситуацію, яка відбувається на лівому березі. Так от, у звіті е, цього, е, прости господи, Інституту вивчення війни повідомляється про те, що російське командування на Херсонському напрямку відмовилося вводити в бій додаткові сили сімдесятої стрілецької мотострілецької дивізії і сьомої десантно-штурмової дивізії, воліючи натомість зберігти залишки цих формувань у ближчих тилових районах та другорядних ешелонах оборони. Ну, можна тільки вітати подібну поінформованість Інституту вивчення війни планами російського військового командування. Але справа в тім, товариство, що найбільш боєздатні підрозділи, а саме сьома повітряно-десантна дивізія свого часу з Херсонського напрямку була перекинута на Запорізький напрямок, район Вербового. І внаслідок останніх успішних дій Збройних сил України, а це покращення тактичних та становища в районі Вербового Роботина, підрозділи цієї дивізії були виведені на доукомплектування. Втрати в особовому складі, за оцінками самої російської сторони, коливалися приблизно від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти відсотків особового складу. Варто говорити, що до моменту виведення підрозділів сьомої повітряно-десантної дивізії з Херсонського на Запорізький напрямок вони прикривали лінію фронту від Нової Каховки до Олешків. І тепер ми переходимо до найбільш цікавого. Чому ж, власне, перекинули підрозділи сьомої повітряно-десантної дивізії, я ще раз підкреслю, однієї з найбільш боєздатних дивізій Збройних сил Російської Федерації, з відносно спокійного на той момент Херсонського напрямку на Запорізький. А йдеться про те, що свого часу бійці цієї дивізії записали відео, в якому вимагали залишити у спокої командуючого на той момент е- підрозділами повітряно-десантних військ Теплинського. Більше того, в відео вони говорили про те, що у разі продовження тиску на керівництво повітряно-десантних військ вони залишають за собою право повторити так званий марш справедливості Пригожина на Москву. Але якщо у випадку з Пригожиним це був оперетковий заколот, то відповідно можливий марш сьомої повітряно-десантної дивізії мав би більш серйозні наслідки. І подібна фронда з боку десантників не могла не залишитися без відповідної реакції. Їх перекидають з Херсонська на Запорізький напрямок, де, за оцінками самої російської сторони, їх фактично утилізують під час боїв в районі Вербове і е, Роботина, кидаючи підрозділи повітряно-десантних військ фактично в м'ясорубку, використовуючи як штурмову піхоту. Але менше з тим, це, як то кажуть, проблеми самих росіян. Але досить цікава і не випадкова постать командуюча повітряно-десантних військ Теплинського. Ви пам'ятаєте, його розглядали як одного з можливих військових функціонерів, які опозиційно налаштовані до режиму Путіна. Я нагадаю, на День повітряно-десантних військ Теплинський оприлюднив відеозвернення з поздоровленням, де е, назвав реальні втрати повітряно-десантних військ. Це викликало шок у російської е, спільноти. Реакція була миттєва, почався тиск на Теплинського. І, відповідно, його призначення на посаду командуючого групою військ Дніпро в Херсонській області є не випадковим.
Те, що наразі відбувається в Херсонській області, а на адресу Теплинського почали лунати серйозні звинувачення у непрофесіоналізмі, свідчить про те, що росіяни кинули на убій не тільки сьому повітряно-десантну дивізію, але й, відповідно, генерала Теплинського, фактично знищуючи його медійно, щоби потім, відповідно, знищити його вже безпосередньо фізично. Це внутрішня кухня російської армії, але вона нам цікава для розуміння тих процесів, які відбуваються безпосередньо на лівому березі Дніпра. І я ще раз наголошую, товариство, я е, вчергове фактично спростовую інформацію цього так званого Інституту вивчення війни, займаючися питаннями ще і інформаційної гігієни в українському е, інформпросторі. Власне, виконує функції замість е, так званих структур, створених при ер ен бе о, це Центр протидії дезінформації, аналогічний центр, створений при Міністерстві культури. Ми повернемося до цієї теми далі, ще розглянемо окремої передачі. А тепер щодо ситуації на лівому березі. Так от, шановне товариство, наразі на лівому березі наявний успішний характер контрбатарейної боротьби Збройних сил України, який дозволяє мінімізувати зусилля російських окупаційних військ щодо подальшого видавлення українських підрозділів з лівого берега Дніпра. І тепер давайте розглянемо, що за плацдарми на лівому березі утримують Збройні Сили України. Це, власне, в районі Антонівського автомобільного мосту та район Дач, навпроти селища Придніпровське, район Антонівського залізничного мосту до залізничного мосту через річку Верхня Конка та в районі селища Кринки до бази відпочинка «Іскра». Так от, ці плацдарми мають більш-менш сталий характер та здатні триматися на постійній основі ще довгий період часу. Окрім цього, так би мовити, у рейдовому режимі Збройні Сили України періодично оперують на острові Великий Потьомкін. До, до речі, остров Великий Потьомкін наразі знаходиться під контролем Збройних сил України. Тут варто згадати знов-таки ще одне повідомлення Інституту вивчення війни, яке датується вже десятим грудня, де вони з посиланням на російських військових блогерів стверджують, що українські війська захопили нові позиції на Великому Потьомкінському острові на південному заході від Херсона. Ну, справа в тім, що українські війська контролюють Великий Потьомкінський острів, як вони його називають. Ну і, відповідно, Є ще плацдарми, так би мовити, в рейдовому режимі, це в районі озера Круглик, до річки Конка, а також в районі озер Мілкі та Глибокий Лиман. І відповідно до блокування та ліквідації українських плацдармів на лівому березі річки Дніпро, противник зосередив і розгорнув відповідні сили і засоби зі складу свого угрупування військ Дніпро і навіть недосформованих стратегічних резервів. Варто говорити про те, що наразі нещодавно введений бій триста двадцять восьмий десантно-штурмовий полк сто четвертої десантно-штурмової дивізії противника намагається е, продавити українську оборону південно-західніше селища Кринки, витіснити передові підрозділи зе ес у з цього населеного пункту пойми річки Дніпро. Причому діють вони у напрямку козачі лагері Кринки, у лісному та у лісному масиві південніше села. А тепер про перебіг бойових дій очима самих окупантів. Так от, окупанти повідомляють про те, що триста двадцять восьмий десантно-штурмовий то четвертої десантно-штурмової дивізії, про яку я тільки но згадував, під час штурму населеного пункту Кринки з лісового масиву у західному напрямку, біля дороги, і вони за останні дні втратили чотири Б М Д чотири і є велика кількість двохсотих і трьохсотих. Причому, за оцінками російської сторони, повторюються ті самі події, які відбувалися під час штурму селища Кринки і п'ятого грудня поточного року. А йдеться про фактично лобові удари російських окупаційних військ, які не приносять будь-яких е, суттєвих результатів для окупантів. Варто говорити про те, що м, за оцінками окупантів є проблема не тільки з так званими лобовими ударами і фактичною утилізацією живої сили і, відповідно, бронетехніки окупаційних військ, але виявляє і великі проблеми з точністю артилерійських і авіаційних ударів, які, за оцінками російської сторони, я підкреслюю, наносяться з максимальної відстані. Чому максимально, пояснюю. Тактико-технічні характеристики російської зброї півтора-два рази поступаються західним зразкам, які, відповідно, є на озброєнні Збройних сил України. Крім того, товариство, правий берег Дніпра, який контролюється Збройними силами України, він значно вищий, ніж лівий, який тимчасово контролюється окупантами. І, відповідно, цей фактор в поєднанні з тактико-технічними характеристиками дозволяє Збройним силам України вести успішний характер контрбатарейної боротьби. Тому не випадково окупанти підкреслюють, що артилерійські удари по позиціях ЗСУ наносяться з максимальної відстані, щоб унеможливити відплатний вогонь і успішний характер контрбатарейної боротьби. Але точність ударів мінімальна. Те саме стосується і авіації. Самі окупанти змушені визнати той факт, що на лівому березі Дніпра Збройні сили України створили фактично дашок над позиціями ЗСУ, не дозволяючи окупантам працювати відповідно і ударними безпілотниками, і, головне, ударними гелікоптерами. Причому працюють як системи РЕБ, так і відповідно системи П П О. З позитиву ще можемо говорити про те, що е, намагання противника просунутися через південно-західну частину села, це район будинку музею Остапа Вишні, і вийти в район базу відпочинка Находки та Іскра, наразі не мають жодних реальних результатів. Протягом е, минулих е, днів е, передові підрозділи триста двадцять восьмого десантно-штурмового полку противника здійснили як мінімум три акцентовані спроби прорватися в указаних напрямках. І всі вони закінчилися для них безрезультатно. Причому йдеться про те, що втрати противника є просто, ну, колосальні. Варто говорити про те, що є відеозвернення бійців полку дванадцять вісімнадцять, якому вони скаржаться про те, що з трьох штурмових рот в живих залишилося лише не більше п'ятдесяти особового складу. Причому і ті п'ятдесят не мають можливості проведення ротації, не мають Б К і відповідно продовольства. І, до речі, якщо ми вже торкнулися ситуації з морально-бойовим духом окупантів, то варто і згадати знов-таки досить цікавий випадок саме з бійцями цього полку дванадцять вісімнадцять. А мовиться про те, що е, військовослужбовці першого батальйону полку дванадцять вісімнадцять, а саме сержант Михайло Хохлов, е, з автоматичної зброї розстріляв своїх е, поплічників. Причому, знаєте за що? Прізвище поплічникам Хохлова не дуже подобалося, вони підтрунювали над ним, ну і, відповідно, останній вирішив не пасти задніх і е, розстріляв з автоматичної зброї свого командира Івана Крівашеєва і, відповідно, поранив рядового Ликова. Ну, як то кажуть, Подібних би випадків та ще й побільше. Але менше з тим. Давайте далі продовжимо огляд ситуації. Е, в західній частині міста Олешки і південно-західніше міста наразі зайняли оборону підрозділи двадцять четвертого мотострілецького полку сімдесятої мотострілецької дивізії противника у якості посилення. Е, але давайте згадаємо останні повідомлення Сил спеціальних операцій. Це що саме в районі Олешки був нанесений удар з використанням ударних безпілотників по командно-штабному пункту російських окупантів. Як то кажуть, прилетіло. Прилетіло, причому по командно-штабному пункту саме двадцять четвертого мотострілецького полку. Себто окупанти не встигли е, провести оперативне розгортання, як нарвалися на більш ніж адекватну відповідь з боку Збройних сил України. Крім того, варто говорити про те, що наразі відстань від плацдармів, які утримуються Збройними силами України, до адміністративних кордонів з Автономною Республікою Крим, це приблизно сімдесят п'ять до вісімдесяти кілометрів. Ця відстань дозволяє працювати засобам ураження Збройних сил України. Йдеться про ер ес зе ве плюс відповідна ствольна артилерія. Наразі відомо, що зе ес у під прикриттям артилерійського вогню і масового використання безпілотних літальних апаратів здійснили низку успішних додатково десантних операцій на лівому березі. Крім того, варто говорити про те, що десантних операцій Збройних сил України на лівому березі є те, що окупанти вже не можуть працювати мінометними розрахунками відповідно по правому березі Дніпра, наносячи при цьому ураження по житлових кварталах українських міст. І з основного, за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, українські військові фіксують відсутність створення ударних угрупувань противника на цьому напрямку. Це огляд подій на лівому березі Дніпра. А ми з вами, товариство, тримаємо руку на пульсі, віримо в зе ес у і все буде Україна.